Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 30 жовтня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Важливо, психологічна та юридична підтримка військових. Акціонерне товариство «Чернігівгаз» перейшло під управління групи «Нафтогаз». В Україні можуть запровадити штрафи за порушення комендантської години. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. А також сьогодні в ефірі «Народний календар», а у рубриці «Про здоров'я» поговоримо про цукрову залежність. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. 30 жовтня, понеділок, Райгородок, Жернівка з 10 до 15. 31 жовтня, вівторок, Оболоння. 1 листопада, середа, Вишеньки, Бужанка з 10 до 15. 2 листопада, четвер, Черешеньки, Чорнявка з 10 до 15. 3 листопада, п'ятниця, Будище з 10 до 15. Важливо! Психологічна та юридична підтримка для військових. Психологічна та юридична підтримка військових. Якщо твоєму побратиму, по сестрі, а можливо й тобі потрібна психологічна допомога, підтримка чи просто є бажання з кимось конфіденційно поговорити, ти завжди можеш її отримати безкоштовно. За номером 7333. Цілодобово. Лайфлайн. Психологічна підтримка, профілактика самогубств. А також 0800 308 100, 0800 308 100, юридична сотня, цілодобово, юридична та соціальна підтримка військових та членів їх сімей, негайна консультація з 9 до 20:00. 0800 33 20 29, цілодобово психологічна лінія Українського ветеранського фонду.
55 22. Лінія психологічної підтримки військових та їхніх близьких «Варто жити» з 11 до 19, крім суботи та неділі. 067 348 28 68, 067 348 28 68. Ветеран Хаб. Підтримка юридична, соціальна, психологічна від своїх з 9 до 21:00. Атлант СК-бот – телеграм-бот Центру психологічної підтримки військових та їх сімей. Атлант. Шукайте в Телеграм. Акціонерне товариство «Чернігівгаз» перейшло під управління групи «Нафтогаз». Із 28 жовтня по 5 листопада і надалі показання газового лічильника споживачів із Чернігівської області фіксуються за допомогою сервісу MyGaz.ua. Обсяги спожитого газу можна передавати в особистому кабінеті на сайті MyGaz.ua, через чат-боти у Viber та Facebook, смс-повідомленням на номер 46 47, а також на сайті Gaz.ua без реєстрації та за спрощеною процедурою. Клієнтську підтримку абонентам надаватимуть оператори контакт-центру за номерами 066 302 888, 066 302 888, 098 302 888, 098 302 888, а також 093 302 888, 093 302 888. Активні посилання для переходу на сайт MyGaz.ua ви можете знайти на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Новини». Акціонерне товариство «Чернігівгаз» перейшло під управління групи «Нафтогаз». В Україні можуть запровадити штрафи за порушення комендантської години. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який передбачає запровадження штрафів за порушення комендантської години. Про це повідомляється на сайті парламенту. Зазначається, що документ номер 101/95 був напрацьований спільно з Міністерством внутрішніх справ та Національною поліцією. Мета законопроєкту – встановити адміністративну відповідальність за порушення громадянами комендантської години та порушення суб'єктом господарювання встановлених на відповідній території спеціального режиму світломаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану. Документ пропонує запровадити штрафи для громадян у розмірі від 8500 до 17 тисяч гривень, а для бізнесу від 51 до 102 тисяч гривень.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Всього протягом доби нараховано 4 обстріли, 12 вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Північ». Чернігівська область, Сновська громада, Гута Студенецька, 2 приходи, ймовірно міномет калібр 120. Городнянська громада, Сеньківка, 8 приходів, ймовірно міномет калібр 120. Сумська область, Шостинський район, Заруцьке, 2 приходи, ймовірно ствольна артилерія. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Це були новини. Народний календар. 30 жовтня в церковному календарі День пам'яті священномученика Зіновія і мучениці Зіновії. Цього дня намагалися годувати птахів, вірили, що це приверне удачу. А ось зустріч із вовком у лісі чи біля будинку вважалася вісником біди. Іменинники сьогодні: Зиновій, Артем, Марко, Стефан, Олександр, Макар, Максим, Зиновія, Олена. Талісманом людини, народженої 30 жовтня, є бірюза. Здавна цей камінь асоціюється з казками і переказами. Бірюза – напівдорогоцінний камінь, який відомий людству вже понад 5 тисячоліть. Наші предки вірили, що бірюза здатна позбавити людину сумнівів. Який сьогодні день в Україні і світі? 30 жовтня в Україні святкують День працівників підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Саме цього дня, згідно з указом президента України, було створено цей спеціальний підрозділ, який займається не лише виявленням та ліквідацією злочинних угрупувань чи окремих осіб, що займаються виробництвом чи поширенням наркотиків, але й проводить роботу з профілактики наркозалежності. Також 30 жовтня Міжнародний день ортопедичних медсестер і медбратів. Свято було започатковане в США 1990 року і до 2001-го мало лише національний характер. Пізніше поширилося в такі країни, як Велика Британія, Канада тощо. Ортопедичні медсестри та медбрати повинні володіти спеціальними навичками і знаннями, щоб правильно оцінити стан рани та робити інші маніпуляції. А ще 30 жовтня – День поінформованості про цукрову залежність. Він був створений для того, щоб пролити світло на потенційний негативний вплив надмірного вживання цукру на психічне та фізичне здоров'я людини. Цукор є досить поширеною речовиною в нашому раціоні, і ми часто вживаємо його, навіть не усвідомлюючи цього. Багато різних продуктів містять в своєму складі цукор, наприклад, кетчуп, легкі йогурти, соєвий соус тощо.
За останні 130 років 30 жовтня максимальна температура повітря складала 14,3 градусів за Цельсієм у 1967 році. Мінімальна ж складала мінус 8,5 градусів за Цельсієм у 1979 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 6 годині 36 хвилин, а зайде за горизонт о 16 годині 26 хвилин. Це був народний календар. Про здоров'я. Сьогодні, 30 жовтня, в день поінформованості про цукрову залежність, пропонуємо вам інформацію про цю залежність. Інформацію взято з відеохостингу YouTube.
Більшість людей обожнюють солодке і навіть не уявляють свого життя без різноманітних смаколиків, адже цукор живить наш мозок, дарує енергію та викликає почуття задоволення. Але що відбувається з організмом, якщо вживати солодке надміру?
По суті, цукор – це один з наркотиків, від якого ця залежність вона формується досить швидко. Її формують батьки, навіть починаючи з раннього дитинства у своїх дітей. Саме тому дуже важко її позбутися.
Скоротити вживання цукру допоможе збалансоване харчування, кажуть лікарі. Якщо ви щодня вживаєте білки, продукти з високим вмістом клітковини, корисні жири та вуглеводи, це вже буде потужний крок на шляху до відновлення організму.
Єдиний шлях для того, щоб позбутися цукрової залежності, це свідомість, це усвідомлення того, чому ти цього хочеш зробити. Дуже важлива ця психологічна налаштованість. Ти маєш розуміти, що цукор – це дійсно шлях до передчасної смерті, це шлях до передчасного старіння, що в тебе будуть депресії, поганий сон, ти будеш відчувати втому весь час.
Насамперед потрібно з'ясувати причину зловживання цукром, вважає сімейна лікарка Наталія Суслова. Коли ми втомлені, розчаровані, перебуваємо у стані постійного стресу або тривоги, ми починаємо шукати якийсь позитив, намагаємось підтримати свій організм і зазвичай вживаємо солодке.
Можливо, в людини справді йде психологічний такий дискомфорт. І попрацювавши з нервовою системою, ми зможемо врівноважити ці стосунки з солодким, з хронічним переїданням солодкого.
Важливо дотримуватися режиму харчування і не пропускати прийом їжі. Солодким іноді теж можна поласувати, але за однієї умови – спочатку потрібно повноцінно поїсти.
Ви насититесь, ви поїсте до відчуття фізіологічного насичення. Нехай спочатку у вас буде тарілка, яка там умовно буде містити шматочок м'яса, риби, каші, овочі, там шматочок сиру, бобових, що вам до вподобання. Ви це поїсте, а тоді потіште себе чимось смачненьким, солоденьким.
І ви звернете увагу, що через деякий період часу у вас немає гострого бажання постійно щось переїдати.
Дефіцит сну також призводить до порушення стосунків з їжею і спонукає до вживання солодкого. Погодьтеся, важче зробити правильний вибір, коли ми втомлені. Повноцінний сон – це ключ до здоров'я.
Тому можливість в день 20-30 хвилин перепочити, можливість абстрагуватися від новин, пробувати себе нагодувати. Навіть якщо ви встали і не хочете їсти, нехай це буде трішки, але пробуйте відрегулювати свій графік харчування, відволіктись, послухати музику, тому що нервова система, вона контролює роботу шлунково-кишкового тракту.
Замість цукерок та тістечок намагайтесь вживати ягоди, фрукти і сухофрукти. Універсальними замінниками цукру є родзинки, інжир, курага, фініки, горіхи, а також натуральний мед. Не починайте день із солодкого, пийте достатньо води. Іноді нам здається, що ми хочемо їсти, а насправді ми просто відчуваємо спрагу. Будьте фізично активними.
Поставте собі за мету не менше 40 хвилин активних циклічних вправ за один раз. І тоді ви одночасно будете худнути, тому що після 40-ї хвилини починається процес ліполізу.
Надмірне вживання цукру порушує роботу всіх органів та систем, призводить до цілої низки хронічних захворювань, порушує гормональний фон та стан шкіри. Поговоріть про пристрасть до солодкого з лікарем, і ви обов'язково знайдете корисну альтернативу. Уникайте шкідливих звичок, не нервуйтеся та дослухайтеся до свого організму. Це принесе користь вашому здоров'ю та подовжить ваше життя.
Інформацію взято з відеохостингу YouTube. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.